Вертеба – природне підземелля. Усі ці ходи вимиті джерелами, як і в решті гіпсових печер на Тернопільщині. Але ця унікальна своєю людською історією. Напевно, не так комфортно, як ми сьогодні, але перші люди спустились сюди тисячі років тому.
Одразу кидається в очі цей величезний камінь при вході. Дуже він нагадує якийсь жертовний чи обрядовий стіл. І це точно людських рук справа. Але уявляєте, яких надзусиль треба було докласти, щоб встановити його на опори?
У просторих і тепер добре освітлених тунелях вертеби щоразу пронизує відчуття передісторії людства. Адже певний соціальний устрій розвивався тут дуже задовго до нас. І все це можна нині трохи уявити, споглядаючи музейні експозиції у колишніх житлових кімнатах.